Мариновані помідори. Сьогодні ми з вами замаринуємо помідори по новому рецепту. Значить, кілограм, ну, треба чері помідорчики, ну, які я знайшла, такі і взяла. Помідори кілограм, дві великих перчини і головку часнику, або ж на блендер перемолоть, або на м'ясорубку. Я зараз переб'ю блендером. Тепер додаємо столова ложка солі, 100 грам уксусу 9%, 50 грам цукру і зелені. У мене сам укроп, в кого є петрушка, з петрушечкою. І це все гарненько зараз перемішаємо. Тепер цією сумішшю заливаємо наші помідорчики і теж гарно перемішаємо. І залишаємо на ніч помідори маринуватися. Смакота неймовірна буде.